Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає деокупувати, звільнити Бахмут і вигнати звідти всіх рашистів. І знищити всіх рашистів, що обстрілювали Бахмут. Так, зараз будуть битва, сильна битва і обстріли. Рашисти підготували щось. Тут є загроза, що колаборанти чи хтось знає плани. Рашисти знають плани про дії військових України. Так, заперечую повністю. Заперечую весь цей негатив. Заперечую. Ой, заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити Бахмут, відбити. Заперечую негатив. Заперечую. Можуть хімію застосовувати. Заперечую повністю весь негатив. Одвертаю всіх росіян від Бахмуту. Буде так. І повертаю весь негатив їм назад. Ламаються всі плани ворожі, руйнуються повністю. Більше не можуть рашисти тримати окупацію Бахмуту. Одвертаю на віки вічні, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Захистіть Бахмут. Наших військових, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, всю можливу зброю одверніть. Поверніть назад, звідки воно вилітає, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть захистити місто Бахмут, одвернути від наших військових всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки, і все, щоб не застосовували вороги, одверніть і поверніть назад на голови росіянам. Буде так, буде так, буде так. Де будуть повністю зруйновані всі склади з боєприпасами рашистів, більше не буде зброї ніколи, буде так. Де буде все сказане здійснено, і так буде.
Дякую за увагу.